Біля терапевтичного корпусу Бродівської центральної міської лікарні висадили живопліт. Саджанцями забезпечило Бродівське лісове господарство. Фахівці державного лісового підприємства не лише підібрали найкращий для благоустрою цієї території посадковий матеріал, зокрема туї західної або кулястої, а й скоординували процес висаджування вічно-зелених декоративних дерев медичними працівниками. Ідею щодо благоустрою території біля Бродівської лікарні підтримала міська рада. Також озеленювачі проконсультували працівників медичного закладу щодо майбутнього догляду за рослинами. Пізня осінь вважається найкращою порою, аби висаджені рослини прийнялися. З вибором зеленого декору вгадали, бо ця рослина невибаглива, стійка до міських умов і має хороші фітонцидні властивості. Кущ розростається до півтори метри висотою. У лікарняному храмі святого апостола Томи і святого великомученика та цілителя Пантелеймона, де щодня моляться за здоров'я, духовне зцілення відбуватиметься у більш затишній атмосфері. Також зелений живопліт гарно доповнив частково забруковану територію біля лікарні. Екологічна акція із озеленення території відбулася з ініціативи головного лікаря Мирослава Тимося. Всього висаджено чотири десятки вічно зелених туй. Роботи із облаштування території триватимуть і надалі.